Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Дякую вам за довіру. Традиційне прохання: підтримайте нас. Як це зробити? Підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Поставте дзвіночок, аби не пропускати якісної аналітики та фахових думок від гостей нашого етеру. Ми стараємося, аби інформація була корисною та доступною. З радістю до нашого ефіру доєднюю Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь», голову громадської ради при Одеській військовій адміністрації. Пане Сергію, слава Україні та моє шанування.
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, доброго дня.
Пане Сергію, ну от я можу, звісно, помилятися, але скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на Одещині? Бо з того, що бачу я, то вони активно, маю на увазі росіяни, використовують розвідувальні безпілотники, і таке відчуття, що вони щось готують. Загалом, яка ситуація на півдні нашої країни, якщо можна?
Ну, давайте говорити про те, що базове поняття, на жаль, воно сьогодні одна платформа ця є, це війна, війна триває, і зрозуміло, коли говорять про те, що там щось ворог готує, чи будуть масовані обстріли, чи ні, я завжди відповідаю, що це війна, тому і почав з цього, і, власне, обстріл може бути, особливо балістика, там за 2-3 хвилини вже прилетить з території тимчасово окупованого Криму. Простіше трошечки, ну, умовно простіше з тактичною авіацією, тому що це є певний час, знову таки обстріли, але абсолютно вірне зауваження про те, що, а ми говоримо зараз не лише за Одесу, Одеський район, Одеську область, ми говоримо за увесь південь нашої держави. Я долучаю сюди і Запорізький напрямок, зрозуміло, зона відповідальності, тому що це теж південні угруповання і наші, і російські на цій ділянці фронту знаходяться, то саме активізація повітряної розвідки, вона є надзвичайною. Це не сьогоднішній день, це навіть не вчорашній день, це вже протягом відповідного часу ворог активно використовує розвідувальні дрони. У нас, мабуть, немає дня, щоб не знищували, наприклад, розвідувальний дрон на будь-якому напрямку, який я зазначив. Запоріжжя, Херсон, Миколаїв і, звісно, Одеса. Буквально кожного дня. Тому що, ну, статистика в середньому говорить про те, що розвідвильотів ворог робить по нашій території, південній частині України, ну, буває, що і понад 300 разів на добу. Тобто ви собі уявляєте цей рівень активності. І, звичайно, це говорить про те, що ворог може готуватися і готується, звісно, до намагання нанести там і точкові ракетні удари, і, можливо, масовані, бо є певні паузи між цими технологічними процесами, коли масовані обстріли. І, власне, шахеди зараз більш активно почали використовувати, що, на мій погляд, і свідчить про те, що щодо ракетної номенклатури ворог може готуватися до нових атак. Тому дійсно активність дуже висока і концентрація цих розвідувальних дронів, вона є досить таки високою у повітрі.
Але скажіть, будь ласка, оцей знищений російський корабель «Циклон», ну вже сказали, що це був останній носій ракет у Криму, їхня російська новинка, можна сказати. Там вже різні версії, що він робив в Чорному морі. Хтось каже, що він прикривав Кримський міст, стояло завдання, хтось каже, що він готувався до обстрілів по території України, але тим не менше навіть оце знищення цього циркону, чи я вірно розумію, пане Сергію, змусило росіян вкотре забрати свої кораблі, свої судна з акваторії Чорного моря.
Ну, якщо ми говоримо саме за цей ракетоносій, він дійсно саме в Криму, на бухтах базування Чорноморського флоту Російської Федерації, був останнім ракетоносієм. Він дійсно за своє таке поганюче, безчесне життя не зробив жодного пострілу калібром, тому що він не міг цього зробити, не пройшовши відповідні тестування і дослідження. Вони не встигали, поспішали швидше ввести його, як кажуть, до бойового строю для того, щоб використовувати проти України, проти наших південних територій. Він функцію, тут дуже чітко можна сказати, яку функцію він виконував саме на цей час, на час свого знищення. На його борту були розміщені відповідні системи протиповітряної оборони. Зокрема, ми говоримо про «Панцир 1С». Це якраз в якості саме ППО, системи ППО, для того, щоб прикривати в тому числі і Кримський міст. Функціоналу цього, звісно, немає, як і власне корабля. І взагалі ця ППОшна парасолька над тимчасово окупованим Кримом, вона на сьогодні вже є такою дуже дірявою, про що свідчить ефективна робота сил оборони. І, власне, під роздачу цей корабель потрапив в тому числі, що був елементом ППО. Тому для Росії це удар, тим більше це дійсно один з нових кораблів відповідного проекту. Його немає, його втрачено, його знищено. Сподіваюся, така робота по ракетоносіях, вона буде відбуватися і надалі.
Теж сподіваємося, але скажіть, будь ласка, росіяни таки виводять свої судна з акваторії Чорного моря? Зараз можемо казати, що Чорне море спокійне і очищене від російських кораблів?
Поки знаходиться хоч один корабель або катер Російської Федерації в Чорному морі, ми не можемо заспокоїтися, і це, я перепрошую, без якогось там бахвальства, знаєте, без чогось іншого. Це дійсно так. Море має бути від Росії демілітаризоване. Сьогодні порт Новоросійськ – це величезна, в тому числі військово-морська база, це величезний нафтовий термінал. Ну, термінал, я кажу образно, тому що там дійсно величезна перекачка нафти йде, в тому числі і з країн там Азербайджану, наприклад, там з інших держав, і все те розходиться по світу. Все це в тому числі забезпечує російську окупаційну армію у війні Росії проти України. Тому для нас це дуже важливо, щоб там були не певні проблеми, а ще більше була величезна проблема і з нафтовим терміналом, і з російськими ракетоносіями. Тим більше, якщо ми говоримо про там бойові чергування, то ворог, ну, на жаль, кораблі ще є в Чорному морі і поблизу нашого Криму, і в Севастополі в тому числі. Так, не ракетоносії. Але це бойові одиниці, вони мають відповідне озброєння, відповідний функціонал, можуть його намагатися виконувати. Вже в другу добу поспіль вони виводять кораблі на бойове чергування. Як зазначається, хоча моя особиста думка, що це все-таки тут два моменти присутні. Перше, показати дійсно, що вони присутні в Чорному морі, і основний елемент, вони намагаються роззосереджувати свої кораблі у Чорному морі для того, аби доля циклона їх не наздогнала так, як це було. Тому що бачать, що в Україні з'являються засоби вогневого ураження, які можуть бити і по кораблях, перш за все надводних, коли вони виконують бойові завдання, як той самий циклон, про який ми говоримо.
Якщо можна, пане Сергію, зосередимося на фронті, на суходолі. Так, давайте, як ми вже заговорили за південь, то і з півдня почнемо. Якщо володієте інформацією, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Роботиному? Тому що є повідомлення про те, що росіяни там доволі потужно тиснуть.
Дійсно, певний час тому, понад місяць, можливо, вже два, дуже часто ми говорили в різних студіях, і я казав, що буде перспективним для ворога цей напрямок з його точки зору. Власне, це і відбулося. Ми бачимо, що інтенсивність боїв тут зросла. Ми говоримо не лише, до речі, про роботу, це медійно так більш на слуху, як кажуть. Ми говоримо про Старомайорське. Ми мусимо говорити також про Времівський цей виступ, який я вже теж періодично згадую, тому що саме там ворог намагається сунутися по запорізькому напрямку фронту. Роботино. По-перше, населеного пункту немає, тобто тактика випаленої землі з боку росіян, вона продовжується. Тобто сьогодні ворог намагається закріпитися на залишках, це навіть вже не залишки, не знаю, що там купа каміння, яка залишилася від загальноосвітньої середньої школи населеного пункту Роботино, що там була, і, власне, звідти намагаються поступово просуватися уперед, щоб заволодіти тим плацдармом, знищити там наші сили і, відповідно, вирівняти свою лінію бойового зіткнення. Сьогодні Роботино в основному це сіра зона. Тому ця сіра зона, чому ми говоримо, що росіяни не оволоділи Роботино, сподіваюся, ця ситуація буде тривати дуже довго, тому що ця сіра зона є під вогневим контролем Збройних сил України. Тобто, наприклад, Новопрокопівка, з цього напрямку ми вже можемо відповідними там ствольною артилерією гатити по ворогу, знищувати ті його пересування, штурмові дії з застосуванням бойової техніки, які вони намагаються демонструвати. По-різному інтенсивність проявляється кожної доби, але бої дуже жорстокі, бої непрості, і, власне, і по Старомайорську, як я вже сказав, по Урожайному, тобто Ворог цей напрямок і надалі для себе вбачає досить перспективно. Взагалі, ви бачите, по всій лінії бойового зіткнення у нас ворог намагається вести бойові дії, десь більш інтенсивно, десь менш, але бої тривають скрізь жорсткі. Тому що це намагання розтягнути наші сили, починаючи від півночі до півдня, по усій ділянці фронту, для того, щоб ми, по-перше, використовували свої резерви, по-друге, щоб ми розтягували свої сили і не могли формувати відповідні резерви для того, аби перехопити цю ініціативу на полі бою, яка, на жаль, на сьогодні є за росіянами. З іншого боку, якщо ми говоримо про активну оборону з нашого боку, то ми розуміємо, що активна оборона, вона передбачає в тому числі формат ведення бойових дій як контратаки, так, і вони відбуваються. Ну, давайте я вам скажу, от з півдня зразу на північ перекинемось, це Серебрянський ліс, наша бригада «Азов» відома, яка провела там кілька контрнаступальних дій, вибила з відповідних позицій ворога і не дає йому там спокійно жити.
Угу.
Це як один з прикладів. Власне, ми говоримо про те, що харківський напрямок сьогодні – це теж зусилля ворога на Липці, на Вовчанськ. Вони якраз і покликані роззосередити наші сили, вони покликані відволікати. І це очевидно, на сьогодні можна сміливо про це говорити, наші резерви, наші зусилля від утримання рубежів, наприклад, в Донецькій операційній зоні. Якщо ми говоримо про Часів Яр, де у ворога, на жаль, є певні просування. Якщо ми говоримо про Кліщіївку, якщо ми говоримо про Красногорівку, тобто є тактичні просування у ворога, це реалії. А з іншого боку, ми говоримо про те, що поступово надходять боєприпаси артилерійські до нас, і вони допомагають цю ситуацію вирівняти. Ну, наприклад, по Вовчанському напрямку, там, де, до речі, працюють також і підрозділи Української добровольчої армії на найспекотніших напрямках, власне, як і на Часів Ярі в тому числі. Ну і Сумщина, звичайно, коротка характеристика. Сумщина на сьогодні ворог готує сили відповідні, він може проводити відповідні, скажімо, рейдові якісь дії в нашому прикордонні для того, щоб виконувати ті самі завдання, що і по Харкову, тобто тактичне просування, дьоргання наших резервів, наших частин саме на цьому напрямку, відволікати їх, ну і наш ресурс сточувати, власне, те, що ми робимо сьогодні на всіх ділянках фронту, ми знищуємо ресурс ворога.
Ну, це, якщо не помиляюся, це називається тактика дрібних порізів. Виправте, будь ласка, якщо я не права, коли вони намагаються.
В тому числі, до речі, українська тактика, яка була застосована відповідно і під час 22-го року на відповідних напрямках. Бачите, росіяни, вони теж, на жаль, вчаться.
Ну і їм частково це вдалося, тому що на харківському напрямку з офіційних повідомлень того, що говорить Генштаб, ми задіяли резерви, не мали змоги сформувати, що називається, ударний кулак, аби десь просунутися вперед. Ну, тому що от з тих повідомлень, які є, то дуже боялася самопроголошена влада Криму, що підуть на Кримський півострів, тому і був десь частково нанесений удар по Харкову. Ну і знову ж таки паніка посіяна серед українців, і російське ІПСО теж спрацювало.
Ну, давайте говорити про інформаційне супроводження. Воно дійсно дуже активне, і ворог ще напередодні почав наступальної харківської операції, назвемо умовно її так, хоча я більше б говорив харківська наступальна імітація, якщо ми говоримо про дії ворога на цьому напрямку, тому що задіяв, звичайно, ворог величезні ресурси, але це інше завдання для цих сил і підрозділів. І, власне, про це ми сказали, тому що найголовніша активність, вона все-таки проявляється в Донецькій операційній зоні. Так от, власне, щодо інформаційної гігієни, інформаційної складової, зараз ми будемо споглядати надзвичайно величезну кількість інформаційних повідомлень саме з фронту, в тому числі від різних джерел. Не обов'язково це будуть, скажімо так, російські пабліки чи медіа, можливо, десь із українським корінням, на жаль, в тому числі, які будуть розганяти відповідно і панічні настрої. Оце стосується, подивіться, від півночі до півдня. Мова і про Харків, мова про Суми, мова про Одесу в тому числі, про Херсон, про Правобережжя. Тобто максимально все буде задіяно для того, щоб, по-перше, не дати нам можливості дійсно перехопити ініціативу, ну хоча б зараз зупинити ворога на тій лінії бойового зіткнення, де ми знаходимося, ну і, власне, формувати вже потім відповідні сили для перехоплення саме цієї ініціативи. Я зараз ні за що інше говорити не буду. І тим більше, ви бачите, все це спрямовано, у тому числі і в геополітичній площині. Це було перед візитом бункерного до Китаю. Зрозуміло чому. Це сьогодні намагання показати західному світу, що Росія має ресурс, Росія готова вести наступальні дії по всьому фронту. Ну і надалі, це червень, це глобальний саміт міру, це формула миру, це те, що теж треба показати партнерам. Ви збираєтесь, не збираєтесь, але перемовини мусять бути лише на умовах Російської Федерації. Тут проявляються ці і військові, я вже сказав, і геополітичні напрямки роботи Російської Федерації.
Пане Сергію, ну от зараз в Сполучених Штатах Америки активно обговорюють надання дозволу Україні використовувати передану американську зброю для ударів по військових об'єктах по території країни-агресорки. От саме у цей момент, коли буде так, я думаю, що буде так, він змінить ініціативу, шальки схиляться на нашу сторону терезів, коли говоримо про фронт.
Дивіться, я 100% можу сказати вам, хто першим про це заявить. Ви думаєте, що це буде там Остін, що це буде Блінкен, чи це буде президент Байден, чи президент Зеленський? Ні. Це будуть росіяни, тому що саме вони мають першими відчути на собі використання Україною далекобійної зброї саме по об'єктах Російської Федерації. Як мінімум, це має бути глибина до 100 кілометрів. Як мінімум. Сьогодні Російська Федерація, я перепрошую, куди не плюнь, на їх території усі заводи так чи інакше, або виробництво, вони працюють на оборонку. Вони працюють на війну, тобто працюють на вбивство українців. Все це треба знищувати, просто брати і змітати. Ну, фактично, ледве не практика випаленої землі. Я кажу, звичайно, про військові, перш за все, об'єкти. Тому я сподіваюся, що саме про це ми почуємо найближчим часом від росіян, як це ми чули, коли росіяни ще рік тому кричали, як вони люблять, наприклад, Білгородське ПВО. Сьогодні це саме Білгородське ППО знову зранку вбиває росіян, тому що так влучно в лавках стріляють. Тому сподіваюся, що ця тема дозволу застосовувати західну зброю, вона все-таки отримає практичне наповнення. Для нас це надзвичайно важливо. Це те, що нам сьогодні не вистачає. Це два елементи. Перше, коли затягували з допомогою Україні на ці 7 місяців. І, власне, це сьогодні, коли нам не дають бити по тих об'єктах, які я вже озвучив.
Ну і я думаю, що це буде мати ще й, окрім практичного впливу, і психологічний вплив на війська окупаційні, тому що дістають, що називається, до їхніх ізбушек. Вибачте за формулювання.
Ну, дай Боже, хоча, ви знаєте, росіяни, нам не дуже багато і треба, скажімо так, покладатися на їх менталітет, тому що раби є раби, вони готові вбивати, тим більше за гроші. Нам треба робити просто свою справу без огляду на будь-які складові, в тому числі й моральні.
Сьогодні Україна відзначає День морської піхоти. Ми не можемо про це з вами не зачепити. Ми дякуємо морським піхотинцям і всім дотичним. Це мега важливо. Ну і сьогодні в Україні День героїв. Кожен захисник і захисниця для нас це надлюди, і дякуємо за їхню працю і за їхній чин. Але якщо говорити про морських піхотинців, ми з вами, коли обговорювали ситуацію на фронті, не захопили оцей, не обговорили плацдарм на лівому березі, можемо сказати, що це їхня заслуга. Але зараз, от з того, що бачу я, так в те, що в російських пабліках ну, багато пишуть про, так би мовити, росіян, які не хочуть виконувати бойові завдання саме на лівому березі, боячись зустрічі з нашими піхотинцями. Скажіть, будь ласка, це достовірна в мене інформація? І якщо говорити про оцей наш плацдарм на лівому березі, яка ситуація там зараз?
Ви озвучили абсолютно достовірну інформацію. По-перше, що сьогодні дійсно в Україні День героїв, сьогодні День морської піхоти, і треба подякувати нашим побратимам і побажати завжди повертатися зі щитами. Ну і, власне, те, що сьогодні є проблема з формуванням штурмових груп на лівому березі, а ми говоримо про те, що там воює, до речі, еліта російської армії, там воюють десантники, там воює також 70-та мотострілецька дивізія, і саме серед цих частин, і серед десантників, серед цієї еліти є ті дезертири, відмовники, які сьогодні намагаються ховатися в херсонських степах для того, щоб не піти лише на штурм населеного пункту Кринки. Тому що це квиток в один кінець, це концерт Кобздона, це перші місця, перші ряди. Ласкаво просимо до пекла, будь ласка, нехай заходять.
Нехай заходять. Пане Сергію, дякую вам, що знайшли час вийти до нас в ефір.
Навзаєм.
Нагадаю, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській військовій адміністрації, обговорили ситуацію на фронті та те, що чекає росіян в Україні. Пане Сергію, я вам дякую. Спокійного дня.
Навзаєм, тихого дня.